У Коцюбинському розпочинаються роботи з реконструкції зони відпочинку навколо будинку культури.
одинадцятого травня Ірпінською міською радою були виділені кошти на капітальний ремонт зони відпочинку навколо будинку культури. Кошти були виділені в сумі два мільйона триста сорок сім тисяч гривень. Також були виділені кошти мільйон п'ятсот тридцять тисяч на капітальний ремонт вулиці Залізничної.
У парку обіцяють зробити кілька зон відпочинку, дитячі майданчики, а також велосипедні та пішохідні доріжки. Однієї тротуарної плитки піде близько двох тисяч метрів квадратних.
По типу Ірпеня Бучі, я думаю, що тут ми зробимо гарну зону відпочинку, щоб тут могли і люди в віці відпочивати, і молоді мамки, і взагалі кожен перехожий, проїжджаючи чи проходячи, мав, отримав задоволення. В Коцюбинському цього багато років вже немає. Я думаю, що ми це втілимо в життя.
Роботи обіцяють завершити за місяць.
Хочеться, щоб взагалі наше селище розвивалося. Я говорю, це саме лучше, саме прекрасніше, щоб дійсно люди віддихали, мали де, куди прийти, себе почувствувати в нашій, як говориться, державі, себе теж людьми прекрасними.